А хочу вам щиро подякувати від імені уряду країни і від імені своєї родини, своїх дітей, дружини, батьків, за те, що ви зі зброєю в руках не дали можливість російським бандитам і терористам піти далі і зупинили армію держави, яка є ядерною державою, яка розпочала війну проти України. Ви справжні герої і ви справжні чоловіки, які знають, що таке честь, що таке сила і які проявили мужність. Країна вами пишається. Ви заслуговуєте не просто на нагороди, які ми щойно вручаємо. Ви заслуговуєте на те, щоб кожен з вас у новому житті далі застосовував свої знання, свої уміння і свою силу. У Дніпропетровську ми вже оголосили про те, що в Україні створюється корпус. Це корпус оперативної раптової дії. Спецназ, який ставить на мету боротьбу з організованою злочинністю і швидке і оперативне реагування на будь-які прояви правопорушень і злочинів проти прав і свобод громадян. І тому ми з міністром вважаємо, що учасники антитерористичної операції, такі бійці, як ви, батальйону спецпризначення «Світязь», такі бійці, які зараз знаходяться в зоні АТО, і ті, хто зараз демобілізовані, повинні стати основою нового спецназу української правоохоронної системи, нового українського поліцейського спецназу, корпусу оперативної раптової дії КОРД. Відповідальність держави – це забезпечити кожному, хто захищав зі зброєю в руках незалежність і територіальну цілісність і суверенітет України, забезпечити кожному гідне місце в цивільному, правоохоронному і військовому житті. Місце, хлопці, є для всіх. Ви це місце вибороли. І це наша відповідальність, щоб кожен з вас відчув себе на цьому місці потрібним країні, так само, як ви є потрібними країні на фронті. Слава Україні!